Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Близко-близко.
Вот там, где два дерева, выглянул, запрятался.
Они здесь где-то. Рядом слышу. Це вони кричать? Вот они орут, вот вот, вот буквально.
Все, готовьтесь, готовьтесь до боя.
Вижу, вижу москаля.
О, по нам! Це по нам, обережно!
Це лише один день оборони пекельного міста під Донецьком, яке зняли нашоломними камерами бійці сорок сьомої механізованої бригади. З жовтня, відколи росіяни визначили для себе новий, великий, на кшталт Бахмута, об'єкт для окупації Авдіївку, місто під Донецьком крок за кроком перетворюють на руїни та пил.
Чуєш, звідти Бредлі їдуть?
ПК взяли?
Ці кадри зняті влітку цьогоріч. Уже тоді штурмові підрозділи заїжджали в Авдіївку вночі, бо до міста веде лише одна дорога, яка під постійними обстрілами. Але в той час росіяни ще не сконцентрували тут такої кількості броні та живої сили, яку кинули сюди восени, щоб захопити населений пункт на підступах до Донецька.
Апачик, ты здесь пока? Сейчас я привезу следующий.
Да.
И все. Поэтому давай кагалом этим управляй.
Тебе там перехрестя буде, перехрестя, посадок. Дистанція два кілометри, там техніка ворожа.
Атакували Авдіївку рашисти десятого жовтня. Ті осінні дні, певно, найбільше запам'ятала артилерія, яка не мала ані секунди перепочинку десятками, знищуючи російську броню, що наступала.
За Кременчук!
Душа.
Наш дивізіон участвував у цьому і, ну, також сумісно з другими підрозділами участвував в знищенні цієї колони. Були танки, БТРи, були тральщики ці мінні, там, ну, тобто, техніки було дуже багато. Ну, і якщо і ще й піхота була на техніці, тобто на БТРах, на БМП.
Його позивний «Хантер», що в перекладі з англійської означає «мисливець». І в ті осінні дні його полювання під Авдіївкою було більш ніж вдалим. На стареньких Д тридцять гаубицях калібру сто двадцять два міліметри Хантер та його бійці підбили та знищили не один десяток російської броні. Це було славне полювання, посміхається власним спогадам армієць.
Давай быстрее, бо сейчас. Постріл, постріл. Ю бро! <laughs> Я їка, єбать воно ва**чмо. Ще щось запалило щось, блядь. Сать, сука. <laughs> Повтори, повтори.
Як наші, можна, як можна сказати, стерв'ятники напали на цю колону, давай всі з усіх стволів розривати просто <laughs> по максимуму. Ну як, які емоції, побільше накришить.
Утім, десятки та десятки втрачених у перші дні штурмів танків, БТРів та БМП аж ніяк не зупинили росіян. Єдина зміна, яка відбулася до грудня, броню замінили на живу силу, бо цінність останньої в Росії невелика, особливо тих, кого Міністерство оборони Російської Федерації набирає по в'язницях, формуючи з них підрозділи під назвою «Шторм Зет». Відтак не дивно, що на смерть під Авдіївку Кремль кидає не танки, не БМП, а живу силу.
Ну це шать. Так, да, це з сапога хуять. З тієї посадки.
Ситуація не змінилася, на жаль. Так вони лізуть, лізуть масою, закидають нас своїми тілами, це кажуть, це людей в них, в них багато, дуже багато. Вони собі можуть таке дозволити людей пускати в розход.
Піхотинець на псевдо «Сєвєр» на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого, але такого, як тут, під Авдіївкою, зізнається, не бачив та не переживав ніде. Коли одну хвилю атаки росіян, яку збиває артилерія, змінює друга, третя, четверта. Хоча саме з цього міста у далекому дві тисячі п'ятнадцятому розпочиналася його війна.
Я і в п'ятнадцятому році тут був, у Авдіївці, так, але тоді була зовсім інша війна. А зараз війна така, що зараз війна. Тоді так були конфлікти, скажімо так, а зараз війна. Коли вони штурмують, то спочатку йде такий артобстріл масований, артобстріл, потім і потім вже ну, пішло, пішло, пішло. Дими можуть закидати димами, техніка йде.
Ось. Але стараємося скоординувати нашу мінометку, щоб вона їх вибила, ну, на підходах до, до окопу, щоб не підпустити до нас.
Але не підпустити часом буває важко, каже Сєвєр. Тим паче, що атакувати окупанти можуть з різних сторін, застосовуючи тактику малих груп, якої росіяни навчилися в армійців.
Ну, бувало так, що і до двадцяти метрів підходили. Бо вони, з, з, ну, наприклад, одна група йде, типу, відволікаючий маневр, а друга група вже з, з другої сторони починає заходити там трошки так. То бувало таке, що, що і, і, і вже і, і чули їх і голоси, і
Контактні бої – це майже невід'ємна складова їхнього чергування на нулі. Якось, згадує Сєвєр, він змінив чотири автомати, щоб не дати окупантам застрибнути до них в окопи. Не лише магазини з патронами, а саме автомати, метал яких буквально обпікав пальці від інтенсивної стрільби.
змінюємо автомати, не, не так, як магазин, як, як автомат. Автомат нагрівся, другий взяли і пішли, пішли, пішли. Стріляють мало людей, там, ну, більшість то заряджаючі йдуть і там набої подають. Навала якась zomбі, <laughs> це, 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 це не передати. Це, це люди, що, ну, не бояться смерті, що це щось таке незрозуміле з ними там робиться.
У нас дрончик по рацію передає, що до вас рухається там група, така, така. Ну, все, скільки там чоловік, готовтеся.
У них, у піхоти, хто тягне на собі один з головних тягарів війни, найкращі друзі не лише артилеристи, хто не підпускає росіян близько до окопів армійців.
Різні люди, добра вдача,
За Кременчук!
Ну, боги війни, це одним словом. Допомагають, дуже допомагають. Це якби, якби не було артилерії, то, то й нас би не було.
Літуни, аеророзвідники, пілоти як тільки не називають на фронті операторів дронів та безпілотних літальних апаратів, хто робить вогонь артилерії точним і цілодобово сканує територію довкола піхоти.
Очі це наші. То що секунди, якщо ти триста метрів і ти прозівав, ти що вони ближче підійшли, нас просто закидали і все. Там гранатами чи там логами.
Відколи почалися їхні штурмові дії. Дуже багато було ворожої техніки, максимально багато ми уразили, максимально багато було вбито ворога, живої сили саме. Зараз їх менше на, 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 набагато і е, Вони йдуть пішки, в принципі, я не знаю, ну двадцять в середньому, двадцять п'ять, може, штурмів в день.
Аркан щодня сканує небо над Авдіївкою, щоб не пропустити найменший рух у бік окопів армійців.
Рухаються, в принципі, бахмутська тактика, тактика Вагнера. Вони рухаються маленькими групами, їх там виходить десять чоловік, доходять два-три, тому що артилерія працює, всі працюють, і вони збираються в кучку і далі потім йдуть на штурм.
Ти полетів?
Дощ, туман, сирість, мряка. Цей пілот намагається піднятися у небо у будь-яку, навіть нельотну погоду, бо його пташка – це очі піхоти та лазер артилерії, який ріже та випалює усю нечисть, що прийшла сюди.
Злітаємо все рівно, то ми злітаємо зараз отаку. Тобто це ж життя побратимів, це ж життя людей в першу чергу, це ж територія, яку треба буде відбивати дуже важко. І треба, ну, злітаємо, звичайно. Якщо вже прям, прям не, не, не можеш, то, да, то вже там е, розвідка піхотна вже коригує і так далі. Та. Але здебільшого злітаємо завжди. Класна, класна робота. Чому? Найкраща. Тому що я захищаю своїх батьків, свою країну. Я захищаю, ну, тобто я, я відчуваю себе справжнім громадянином своєї країни.
Аркан тішиться кожному влучному пострілу міномета чи гармати, як вболівальник у тому іншому довоєнному житті.
Так як гол збірна України забила, це, це чисто футбол, а ти вболівальник. І всі, хто дивляться, оце от такі емоції, так.
А тішитися, каже, є чому. Їхні боги війни, запевняє, не витрачають міни та снаряди дарма.
Декілька днів хлопці затримували піхоту е, одним мінометом на напрямку Степове. Та, та. І десь п'ять днів тримали оборону.
Його позивний.
Маньяк.
Маньяк?
Да.
І це псевдо він обрав собі сам.
Просто жажда до нанесення максимального ураження противнику.
Хоча логічніше було б називати його провидець або віщун, бо завдання цього командира – передбачити, де окупанти підуть на штурм та розмістити у вигідних для стрільби точках міномети калібру сто двадцять.
Постріл!
Напрямок дуже важкий, дуже багато іде пі*** на нас.
Приходиться працювати важко, спати по три, по чотири часа, але приходиться робити свою роботу.
Ці міномати – найперші вороги російської піхоти та друзі піхоти Збройних сил. Міни цього калібру здатні хоч ненадовго, але відбити бажання атакувати. Розліт уламків цього снаряду – п'ятдесят метрів. А якщо насипати таких мін з кілька десятків, можна зупинити штурм.
Постріл!
Піхоті найважче, тому ми працюємо заради їхньої безпеки. Маємо їх максимально допомагати здержувати противника, розбивати наступ противника. Важко і фізично, і психологічно, так. Люди виснажуються, вони працюють, морально втомлюються, бо це важка робота, але ми маємо її робити.
Готов. Постріл!
Утім, їхні цілі не лише ворожа піхота. Раніше, коли росіяни наступали бронею, мінометники підбивали та знищували і її.
Я думаю, десятка два по нашим відео, які в нас є, десятка два вражених.
Що саме вражало?
Вражали, підбивали танки, підбивали Б М П, Урали з піхотою. Це радість за те, що ти робиш цю справу і в тебе виходить.
Був, був такий випадок, ми з побратимами свою зміну вже відсиділи, мали нас вже міняти, там вже, ну, люди підходили, і був наказ на е, взяти протитанкові засоби, тобто йшли, йшли вже, орки йшли, в наступ йшли, але через хвилин десять-п'ятнадцять все це було закінчено, <laughs> бо наша доблесна артилерія на підході їх, їх просто розхерачила. Ту колону, нас там було чоловік десять, і колону б ту ми б не витримали. Це, це сто відсотків ми б її не взяли, нас просто б перемололи.
Це лише один із випадків, коли боги війни врятували піхоту, а їх на фронті сотні щодня.
Як кажуть, ми старший брат піхоти. Тобто без піхоти ми ніхто. Якщо прорвуть піхоту, то нам теж відповідно буде дуже погано. Зараз дуже багато чого змінилося. Тоді, як був наступ десятого десятого цього року, тоді було багато техніки. Ну, зараз вони поміняли свої тактики, вони заходять піхотою. Тобто, ну, по десять, двадцять, тридцять, може там, ні, це вже багато, тридцять, ну не багато. І, розумієте, ми відбиваємо раз, два, три, п'ятий, може двадцятий таку їхню атаку на нас, ну, на нашу піхоту.
А вони все одно, розумієте, як, як вам сказати, як в фільмі «Матриця», якщо ви його бачили, вони лізуть і лізуть з всіх сторін.
Їм теж, як і піхоті, буває важко фізично, коли доводиться працювати день і ніч, а ще морально, коли хочеш знищити все живе, що наступає на позиції армійців, а снарядів для цього катма.
Ну, групами, групами заходять, вони з собою тянуть ілі бика, ілі якісь ці, і вони заносять. Якщо ми розбиваємо, то слідуючі теж щось тянуть, щоб щось там залишити своїм наступним групам. Якщо, якщо піхота їхня, понімаєте, розходиться, і ми не влучаємо, і це, ну, дуже-дуже важко, це, понімаєте, ти хочеш їх накидати, а, а вони і або туди, або сюди, то есть психологічно важко буває.
Снарядний, ну, снарядний голод, звісно, відчувається. От, е, тому що із-за цього, що ми ну, дуже багато стріляємо, бо дуже багато є цілей, яких треба поражити. Е, снарядів дають мало, але достатньо.
Достатньо для того, щоб зупинити атаку і розвернути вороже авто чи Б М П, але мало, щоб знищити все.
Ми працюємо на знищення. Тобто на, нас всі хочуть, щоб вони знищились. Чим більше ми знищимо їх, тим менше шансів, тим менше желання в них буде йти до нас.
Утім, на практиці така взаємозалежність на фронті не працює. За втратами російська операція під Авдіївкою перевищила всі операції окупантів у дві тисячі двадцять третьому році. За даними американської розвідки, Кремль втратив тут близько тринадцяти тисяч бійців, просунувшись лише на кілька кілометрів. Було знищено чи підбито більше двох сотень різного роду техніки. У перші дні великого штурму Авдіївки росіяни втратили тут до вісімдесяти відсотків броні, яку кинули на штурм.
Вони наступають взводами. Відділення взвод, ну, плюс-мінус тридцять чоловік. Ну, за день там тоді накришили там, сумісно з усіма підрозділами, то там більше ста чоловік. І їх ніхто не забирає. Була ситуація, що е, ворожа піхота строїла там на крайній позиції свій бліндаж, вони строїли. Тобто снаряд рядом падає, одного покосило, там, наприклад, посікло. Вони навіть його не підіймають, не дивляться, що він там живий чи не живий, і далі продовжують свою роботу.
Саме страшніше. Саме страшніше відчуття, коли я гружу групу в автомобіль, коли ми виходимо. Ну, для мене це саме, саме найстрашніше.
Як старший групи, таксист водить піхоту на нуль знайомими і не дуже стежками.
Бувало таке, що по болоту ходили. Просто по болоту, тому що йде прильот, йдеш там по стежечки, прильот прийшов. Ну куди? Починаєш кудись бригаду, групу хлопців кудись відводити, куди відводити. Приблизно знаєш маршрут. Починаєш по болоту, по очеретині лізти. Буває по коліна, буває менше.
З рюкзаком щонайменше двадцять кілограмів, з кілограмами болота на берцях вони дістаються в траншеї та бліндажі, щоб не пустити ворога далі, відбиваючи, бувало, по десять штурмів на день.
Вони йдуть, вони як якісь зомбовані, вони йдуть, були такі случаї, що вони навіть автомата не, не скидують, ідуть як на параді, їх вбиваєш і з чим ідуть, ідуть, ідуть.
І ми бачимо, що наближається там п'ять-шість чоловік, там п'ятнадцять чоловік. Ну, з пулемета, з автоматів, косами.
Вот так от раз, ще сюди встав, три штучки на соединиться.
Нічого, не успокоились, ми віддихаємо, п'ємо каву, <laughs> куримо.
Вся піхота не лише тримає оборону, а у разі потреби за підтримки артилерії йде вперед, відбиваючи втрачені позиції. А тут під Авдіївкою такі випадки не поодинокі. Значна перевага у живій силі та снарядах робить своє. Крок за кроком росіяни видавлюють армійців, і повернутися назад буває дуже-дуже складно.
Якщо, наприклад, штурманули наші позиції, наші хлопці, буває, відходять, буває, наших хлопців, самі розумієте, вбило, вони зайшли на наші позиції. Як можна швидше треба піти, забрати свої позиції. Поки вони там не окопалися, не осілися. В таких випадках, ну, ми стараємося як, якнайшвидше. Ну, не завжди виходить втримати. Ну, завжди, ну як, не завжди, ну, ми стараємося втримувати, щоб вони не дійшли до нас.
Найважче, ну, як би сказати, я виховувався в Д Ш В, <laughs> тобто я служив із вісімнадцяти років, почав служити в Д Ш В на штурмових військах. Тобто там мене воспитували, немає такого поняття, що важко.
Але насправді важко тут все. Діставатися під обстрілами авіації, артилерії чи танків до нуля, відбивати постійні штурми та атаки, встигати ховатися, коли працює російська артилерія або танк, вчасно виявляти ворожі дрони камікадзе, які можуть скинути на голову гранату або снаряд, виявляти та встигати відпрацьовувати по ворожій броні або піхоті, не допускаючи її до окопів армійців, підніматися у небо, навіть якщо нельотна погода.
Птічки багато збросів іде, це вони гази кидають, вони скидають і, і гранати, і воги. І це, це саме, ну, для мене це, це саме таке небезпечне, це, це птичка. Бо ти її не бачиш, бо ти не чуєш, щось там прилетить, бух і все. І це. Ну і танчик, ну, ну, ну танчик, танчик ти теж не чуєш, якщо він там, ну, працює там десь кілометр два, то виходу ти не чуєш. Якщо з мінометом ми вже навчилися якось ну, як боротися, ховатися від них, то від танчика На жаль, такої змоги немає.
Воювати і влітку тяжко, і фізично, і морально. Що вже говорити про зиму, коли холод, сирість, болото, дощ та сніг. Три-чотири дні на позиціях, і їх усіх практично не впізнати.
Ну, як були морози, брали з собою дощовики, один-два, тому що ховаємося в дощовики, брали теплі ковдри, рюкзаки. Там дощ, там грязь, і ми лежимо в окопах. Ті самі дощовики нас спасають, щоб хоч як краще загорнутися, щоб хоча б сохранити, щоб чиста, чистий одяг був. Ну, воно ніколи не виходить. Година-дві і все. Прильот прийшов, землею накрило, все, уже ти не чистий. А буває, прильоти такі приходять, що ми, ну, от після двоє-троє суток ми буваємо, виходимо, у нас тільки очі світяться. У нас не видно навіть кольора кожи.
Повністю все.
Да, да, в болоті, в грязі.
За три місяці постійних цілодобових штурмів околиць Авдіївки росіяни не намагаються зайти в саме місто, атакують з флангів, вони так і не змогли замкнути кільце, втративши тут велику кількість техніки та людей. Подібна ситуація і в Мар'їнці, яку окупанти штурмують майже два роки. Знищення міста не принесло рашистам бажаний результат. Армійці залишаються в його межах, повідомив головнокомандувач Збройних сил. Утім, малі перемоги жахливою ціною – це та тактика, яка хоч і повільно, але таки приносить росіянам результат. І той підхід, який ніколи не сповідуватиме Україна.
Нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо це.
Я вважаю, якщо ми щось знищили, то це хороший день. Якщо ми знищили в два рази більше, то це найкращий день.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!